Зустрічай, читайлик тебе вітає і хоче пропонувати тобі виконати або пройти квест, отримати зірочки і в кінці суперприз. Ти готовий?
Ага.
Ну, давай спробуємо. Отже, завдання нашого квесту розпочинаємо. Тобі потрібно вставити пропущену буквочку. Оці, от бачиш, квадратики. Давай почнемо з цієї картинки. Жук. Яка буквочка пропущена? Так, щит.
И.
Молодець. Сік.
И.
Сік.
А. І.
К, І. Правильно. Меч.
Е.
Так. Рис.
Рис.
Так. Яка буквочка пропущена?
А, рис.
Подивись.
Рис. Рис.
Треба от буквочку назвати, оцю, яку треба поставити.
Рис.
Ну, так яка буквочка пропущена? Р, Є, С, Є. Якої не вистачає?
Р. То есть И.
Ні. И, правильно. Ніж. Подивись, якої букви не вистачає.
И.
Ну, ми ж кажемо не ниж, а ніж, ніж.
І.
Правильно. Дуб.
У.
Так, рот.
О.
Молодчинка. Йдемо далі. Піч.
І.
Молодець. Тут. Давай сам називай.
Сир.
Яка буквочка про...
И.
Молодець. Чай.
Ч.
Ч є.
А. Ча.
А, правильно. Душ.
Ус.
Яка буквочка?
У.
У. Далі. Що це знаєш?
Пен.
То яка буквочка пропущена?
Э.
Молодець. А це знаєш, що таке?
М. Духи.
Ні-ні, це лак. Лак. Мама нігті фарбує.
А, лак. А.
Яка буквочка пропущена?
М. А.
Молодець. Дід.
І.
Молодчинка. Сад.
А.
Молодець. І ще одна. Давай. Мак.
А.
Том.
О.
Рак.
А.
Сон.
О.
Молодець. Зуб.
У.
Мед.
У. Е.
Мед. Е. Лід.
Лед.
Яка буквочка?
Лід. І.
І. Лук.
У.
Так, супер. Ух ти, дивись, перша зірочка вже твоя. Я тебе вітаю. Ідемо далі. Наступне завдання. Тобі потрібно прочитати слово і обрати предмет в рядочку. Прочитай, будь ласка, бачиш, де моя указочка?
Не кругле.
Що це прочитав?
Типа, то там не, типа, там должно быть только круглое.
Ні, тут вже написано не кругле. Обери предмет в рядочку, який не круглий.
Вот это линейка, линейка.
Так, правильно, другий рядочок, читай.
Не мяч.
Тільки ми читаємо не м'яч, тут вже стоїть апостроф. М'яч. Не м'яч. Обери ось в цьому рядочку предмет, який не м'яч.
Яблоко.
Молодчинка, третій рядочок, це читай.
Не солнце. Не солнце.
Так. Так, знайди предмет такий.
Миска.
Так, наступний.
Не морозиво. Банан.
Так, молодець.
Не, не торт. Как там, морковка.
Так, і останнє.
Не кругле. Подушка.
Молодець! А ти помітив, що ти читав слова і розумів зміст слова. Пам'ятаєш, минулого разу ти не міг ще розуміти, що ти за слово прочитав. А зараз вже розумієш, молодець, ідемо далі. Тут трішки складніше буде. Давай, читай.
Не кавун. Как огурец.
Молодець, далі.
Емот.
Огірок, далі.
Огонь.
О, почитай. А, ти вже так швидко прочитав? Молодець, а тут?
А я даже сам догадаюсь.
А, ну так ти хитрий. Треба прочитати слова, ми ж читати повинні з тобою.
Как там? Одежда, одежда, одежда.
Ні, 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 я вже зрозуміла, як ти відгадав. Але давай все ж таки прочитаємо слова.
Не сон, не холодне, не сапка. Как там? Одежда, одежда, одежда.
Ну, як називається цей одяг? Майка. Так? Оце у нас головні убори, а це майка. Далі.
Не стілець. Сафа, сафа.
Так, далі.
Не висия. Вот, фиолетовый вот это. Вот.
Так, правильно, слива. Далі.
Не яблуко. Груша, груша.
Так, супер, молодчинка. Далі йдемо. Прочитати треба.
Не.
Не.
А, книга, тут досить понятно, потому что тут машины.
Ну, так, я зрозуміла, але прочитай все ж таки слово, яке ти не прочитав.
Не транстроп.
Ні.
Транспорт.
Не транспорт. Так, книга далі.
Це понятно, тут часы не тварина.
Ні, стоп, стоп, стоп. Ми почекай, не тварина. Нам треба прочитати. Це обов'язкова умова, то ти не получиш зірочку.
Не тварина, конечно же, часы.
Так, далі.
Не деревоз. Диван. Не
Так.
Красный, не фіолетовий.
Так, червоний.
Перець.
Далі.
Не огірок.
Не огірок.
Не огірок.
І. Не забувай, що це і, а не и. Не огірок. Далі.
Не банан. Тучка. <laughs>
Це не тучка, це лайм. <laughs> Схожий на лимон.
Лайм?
Бачиш? Лайм, так. Є лимон, він жовтенький, а лайм він трішки зелененький. Ну що?
Ну да, знаєте.
Вау, дивись, в тебе ще одна зірочка. Ти отримав її, я тебе вітаю. А що у нас далі? А далі у нас руханка. І тепер завдання таке. Тобі потрібно прочитати, зрозуміти, про що ти прочитав, і відповісти на мої запитання. Отже, спробуй читати, не поспішай, для того, щоб ти зрозумів, які слова ти прочитав. Добре? Спробуй.
Приска.
Ні, уважно.
Прийшла зима. Прийшла зима.
Так, далі читаємо, запам'ятай.
Діти пішли Гуляти.
Пішли.
Пішли гуляти в ліс.
Що ти прочитав?
В ліс.
Що ти прочитав?
Діти пішли в ліс.
Так, далі.
В ліс. І на дереві діти, діти побачили білку.
Ві. Діти. Так. А тепер таке запитання до тебе.
Настав мороз.
А тепер таке
Настал мороз. Они вышли в лес, гуляли, гуляли, типа, потом нашли
І що ж, і що?
Білку.
Так, молодчинка. Яка пора року прийшла? Розкажи.
Зима.
Так. А куди пішли гуляти дітки?
В ліс.
Так. Кого побачили на дереві?
Білку.
Білочку, молодчинка. Отже, ти не просто прочитав тепер, а зрозумів, що ти прочитав. Молодець, йдемо далі. Читаємо і потім відповідаємо на запитання. Давай.
Настала ніч. Сергій ліг спати. Він взяв зайчика та укрився
Укрився.
Ковдрой.
Ковдрою, буквочка Ю. Дочитуй. Ковдрою, Одіялка, одіялка.
Ковдрою. Зайчика
Зайчик.
Уйдла
Ні, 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 прочитай правильно.
А как это читается?
У. А тепер оці дві буквочки разом.
Я не знаю, как они читаются.
Ну, як це не знаєш? Л, Ю. Поєднай. Так, У, улюб, лена, улюблена.
Людина. Уграска.
Не уграшка, не уграшка.
Се.
Прочитай правильно.
А іграска. Сергійка.
Так. Скажи, будь ласка, що настало в цьому оповіданні?
Настала ніч, мальчик Сергей взял зайчика и ляг спать с ним.
Так, а чим укрився хлопчик?
Одеялом.
А яка улюблена іграшка у Сергія?
Зайчик.
Молодчинка. Добре, йдемо далі. І ще одне оповідання, і, напевно, буде ще одна зірочка. Давай прочитаємо. Тільки, Артемка, давай ми з тобою пригадаємо, що коли ми бачимо «і» після приголосного, то ти читаєш м'яко пі, мі, лі. Не забувай.
Настала зима.
Так.
Коль. Коль.
Почому коль? Чому коль?
Коля
Коля.
пішов кататися на санках на вулиці. Йшов
Йшов.
сніг.
Ні, не сніг. Прочитай, прочитай правильно, не сніг.
О, а сніг,
Ні, не сніг. Там нема і, там
а сніг.
сніг. Так.
Коля почав катати
Катат.
снігову кулю.
Кулю. Що настало?
Зима, девочка пошла катать кулю.
Ні, стоп, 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 почекай, почекай. Хто пішов кататися на санках?
Коля.
Коля, хіба Коля це дівчинка?
А мальчик пошел катать, как там, снег и
<laughs> Так, Коля. Коля пішов кататися. На чому катався Коля?
на как там, как это называется?
Прочитаємо це слово.
Санки, санки.
На санках. А де йшов сніг?
Что?
Де йшов сніг?
На улице.
На вулиці. Що почав робити Коля?
Я снеговика.
Катати снігову кулю. Я розумію, що ти трішечки тобі допомагає картинка, але все одно ти молодчинка і ти отримуєш ще одну зірочку. Я тебе вітаю. Далі йдемо. А наступне у нас треба зробити гімнастику для оченяток, адже ми багато читали, нам треба відпочити. Завдання треба прочитати. Завдання, яке треба виконати. Читай.
У назви якого фрукта на
Ні, це Б, найбі.
Більше букв А.
Яке завдання?
Найти больше букв.
Яку букву саме треба знайти більше?
Слив.
Ні.
С. Л.
Ні. Ні, почекай, почекай. Які ти.
У сливы 5, у сливы 5.
Ні, стоп, стоп, стоп. Ти не зрозумів завдання. У назві якого фрукта найбільше букв А?
А, ананас.
Так, молодчинка. Перевіряємо правильно. Отже, тобі потрібно прочитати уважно завдання і виконати його. В цьому є умова нашої гри. Прочитай, будь ласочка, уважно. Читай.
Яка буква позначає голос с
Голосний
Євук?
Ні є.
Звук.
Звук. Яке завдання, скажи?
Типа, у кого больше звук?
Ні. Яка буква позначає голосний звук? Яка?
О, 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 О.
Так, правильно.
О.
Наступне завдання. Прочитай ще раз уважно завдання.
Скільки звуків
Ні, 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 звуки. Прочитай правильне слово.
Звуків у Назви
Скільки звуків?
Предмета.
Яке завдання?
Типа, у кого больше предметов?
Ні. Скільки звуків у назві цього предмета?
Автобус.
Порахуй, скільки в ньому звуків? Три, сім, дев'ять, шість.
А, А, Ф, Т, О, Б, У, С. Семь.
Так, правильно, молодчинка.
Ну, это понятно? Это понятно, потому что он красный и он красный. <laughs>
Ну, це не обов'язково, так, просто збіг такий у нас. Далі, прочитай, будь ласка, завдання.
Какая прикольная лиса.
Давай прочитаємо завдання.
На, зва, на, з, в,
Назва,
якої тварини
назва якої тварини
закінчується
закінчується
з знаком мі як меня.
Ні, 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 прочитай правильно.
Я запутался этого слова.
Давай я тобі допоможу. Дивись, м'як,
М'як сеня.
м'якшення. Назва якої тварини закінчується знаком м'якшення?
Енот.
Ну, єнот. Там останній звук закінчується м'яким знаком?
А, олень.
Лось. Це лось. А і, до речі, в слові олень теж в кінці стоїть м'який знак або знак м'якшення. Молодчинка! Отже, ти впорався і ще отримаєш зірочку. Я тобі вітаю, адже ми з тобою вже прийшли до фінішу. І наша чарівна скриня пропонує тобі такий сюрприз. Дивимося. Ну що, наш читалик з тобою прощається, він тебе вітає, те, що ти пройшов квест і заробив зірочки, отримав приз. Він прощається з тобою до наступної зустрічі. Пока-пока.
Bye-bye.